Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні хочу показати вам журнал, який називається Wargames Illustrated. Ну, чесно скажу, мій канал — це не зовсім місце те, де я оглядаю всяку макулатурку, але дивіться, що тут є. Опа, конкретно в цьому журнальчику, в цьому випуску лежить спруйка від Варлорда з його епік масштабом, і це фігурки, власне, на його нову епік серію для Pike and Shoot, тобто піка і стрільба, я не знаю, як це перекласти. Але ось тут, бачите, намальована чудова ілюстрація на цей період. І всередині лежить ось цей чудовий літнічок сірого пластику. Кому цікаво, що там намалювали на сторінках цього журналу, то дивіться до кінця відео, там ми його оглянемо. А зараз пропоную зосередитись на найцікавішому, на солдатиках. Ось так виглядає цей літнік, і я скажу вам, що це дуже хороший літнік, багатий, в тому плані, що він дозволить оцінити нам кавалерію. Ось тут є піхота, мушкетери і навіть артилеристи. Є два загони артилерії, ось велика гармата і такий ось невеликий фальконет. Ну, давайте зразу коротко скажу про масштаб. Якщо ви подивитесь на солдатики, то вони досить дрібненькі, і це не є 15 мм, це не є 10 мм, це щось посередині, таке десь 13, може 13,5. Зараз ми це все дещо з того відріжемо, і я порівняю це все з іншими фігурками і з лінійкою. Це все виміряємо. Добре, що тут є? Тут є кавалерія, є ось такі кірасири чи то рейтари, щось таке. Кірасири, мабуть, кірасири. Є щось схоже на драгунів, ось такі, бачите, ні, це, мабуть, командир. А може ні. І є, ось дивіться, є дядько з древком для прапора. Прапороносець є. Ага, ось це дуже схожий на командира дядько. В нього, бачите, модний капелюх, меч, і в нього немає ніякого мушкета, можливо, це командир. Тому що, бачите, інші дядьки мають якісь мушкети. Це драгуни. Ну і ще в цьому наборі є в нас, ось дивіться, прапороносець. Коротке таке древко. Такі колись були древка, власне. Знову ж таки, артилеристи. Це вже велика гармата. Чоловічки біля колес. Хороша деталізація, дивіться, ніби яке дрібненьке все, а колесо дуже добре деталізоване.
Файно. Файно, мені подобається, ви знаєте, мені подобається. Але знаєте що, на літніку це все дуже погано видно. Давайте я відріжу кілька фігурок і роздивимось їх детальніше. Знаєте що, ось тут, якщо ви подивитесь внизу, підставки є такі втички. І ці втички мали би втикатися в підставки, зроблені спеціально для цих солдатиків. А ось ця спруйка — це така дармова перша доза. І нам дали от тільки солдатиків. З цим випуском журналу підставок нема. Тому я ті штучки зразу повідрізаю, тому що купляти окремо цих підставок я не буду. Поприклею на якісь саморобні підставки і тоді, може, помалюю, посмакую цей масштаб. Добре, я пішов це все відрізати, зараз повернусь. Я відрізав солдатиків з літніка і переді мною просто якась ціла армія. Давайте детально роздивимось, щоб знати, що воно таке і як воно виглядає. Насправді, перші враження дуже непогано це все виглядає. І оце, на мою думку, так, його в моїх товстих пальцях майже не видно, тому давайте так. Це, на мою думку, командир. Дивіться, який в нього меч, капелюх. Схожий на командира, правда? І немає ніякого мушкета. Ну, схожий на командира. Виглядає дуже-дуже непогано, на мою думку. Поряд з ним є фігурка прапороносця. Теж дивіться, який красунчик. Має древко, до якого треба приклеїти паперовий прапор. І прошу дуже, прапороносець готовий. Потім у нас є артилерія. Давайте ось так, важка артилерія. Тут до нього можна доклеїти ззаду ще ось так двох. І маємо загін важкої артилерії, 4 чоловічки в обслузі. Хороша деталізація, чесно скажу, ось який дрібненький масштаб, а гармата деталізована дуже-дуже непогано. І ось це рішення, коли дядько біля колеса, теж, по-моєму, досить, досить добре продумане. Так, це два артилеристи. Ось вони, бачите, тримають пальника. Ось це відро тримає. Ну, як на мене, дуже хороша деталізація для такого масштабу. Добре, піхота. Насправді піхота в грі представлена на інших літниках, і там зазвичай цілі ряди пікінерів, цілі ряди мушкетерів. А тут вже, так би мовити, перший ряд, там, по-моєму, пікінери теж перший ряд пікінерів, це окремі фігурки. І так само, мабуть, ось це перший ряд мушкетерів.
Або, може, це спішені драгуни. Це може бути і так, і так, але теж зверніть увагу. Ось дядько стоїть, стріляє, має підставку на мушкет. Зверніть увагу, у нього є ось ці набої на поясі, на перев'язі, і це дуже прикольно. Насправді, гра ця заявлена як на період громадянської війни в Великій Британії, але ці солдатики дозволять вам відіграти, напевно, більшість європейських війн того періоду, тому що мушкетери в великому рахунку майже так само виглядали в цілій Європі. І пікінери так само. Дивіться, який чудовий дядько. Масштаб. Давайте скажу кілька слів про те, який то масштаб. Зараз ми порівняємо їх з іншими масштабами, але я так, з того, що я так дивився, приблизно 13-13,5 мм цей масштаб має. Тобто це не 15, далеко не 1 до 72. Тобто це дійсно дрібнесенький-дрібнесенький масштаб. Ну і цей красунчик теж готовий прапороносець. Дивіться, який коротке древко. Тоді такі древка були короткі. І великий прапор буде тримати. Прапор теж паперовий, треба приклеїти окремо. Ну і тепер найцікавіше – кавалерія. Тут давайте зразу скажу так, є кілька дядьків цікавих, я не знаю, хто вони такі. Ось дивіться, ось це виглядає на якогось просто лицаря з турнірів. Це якийсь, мабуть, ну, судячи з його зброї, це якийсь рейтар, напевно, тому що в нього є пістолети, в нього ноги без армору, а тут в нього потужні наплечники і шолом, тобто він такий ось потужний. Але зверніть увагу, він більший від іншого такого ж. Цей, мабуть, якийсь кирасир або що, але цей просто більший. Не знаю, мабуть, це інший юніт в грі, або просто якийсь прокол з масштабом. Але є ще один такий велетень, дивіться. Теж, бачите, попередній мав пістолет, цей має меч, направлений вперед і біжить в атаку. Відразу скажу, що хочу похвалити скульпторів, як рішили питання ламкого пластику, тому що це твердий пластик, його зручно чистити, але зверніть увагу, що всі дрібні детальки зроблені таким чином, що вони тісно прилягають до основної модельки, до корпусу, і ось ці всі мечі, делікатні пістолетики, нічого всього цього не буде відламуватись, не буде ситуації, як колись зробила Царство Небесне Звізда, коли випустила серію самураїв, і, по-моєму, ще Наполеонівці теж була така сама серія в них з твердого пластику, маленькі коробочки, коли мечі ваших драгунів просто обламувались, і якщо для моделізму це ніби непогано, твердий пластик, то для Wargaming це просто нереально. Нереально з тим щось робити, тому що ваші модельки постійно, і ті самураї ходять з обламаними списами, і ті самі драгуни скачуть теж з обламаними мечами, тому що вони дуже крихкі. Тут, бачите, елегантно це питання вирішили, і, як на мене, це дуже добре. Дуже добре, тому що це дуже правильно з точки зору ігрових реалій. Дивіться, тримає пістолет. Так, виглядає трошки, трошки так шкарадно, але враховуючи масштаб, дуже-дуже непогано. Ось так чуть-чуть віддалив і нормально собі їде дядько, тримає пістолет. Підняв його, щоб цілитися. Зараз буде, тому що пістолет важкий. Так само тут, дивіться. Фігурка має меч, і меч дуже добре приклеєний до голови коня, так щоб він не зламається, якщо необережно ви його десь зачепите пальцем. Ну і ще кілька слів про кавалерію. В основному кавалерія представлена такими двома типами солдатиків. Є один ось такий кінний мушкетер якийсь, кінний аркебузир, або це драгун. Має пістолети, має меч і має якийсь мушкет. А є ще подібні такі до нього, ось вони. Бачите, він має пістолети, меч, але не має ніякого мушкета. І є кирасири. Кирасири, ось такий кирасир, має пістолети і великий меч. Також деякі мають щось схоже на мушкет. Насправді, ще хочу сказати, що фігурки, знаєте, не виглядають такими фішечками, тому що з огляду на масштаб я думав, що будуть зовсім фішечки дрібні, такі собі, як до гри, але ні. Ось так, як дивитися спереду, видно, що трошки з'їдається масштаб, тому що з'їдаються детальки, тому що є стик форми і треба було це все обіграти. Але треба признати, що дизайнерам вдалося це обіграти, і якщо добре це все помалювати і зачистити, то проблем з тим не буде. І фігурки виглядають достойно. Добре, давайте тепер порівняємо з іншими масштабами, щоб ви зрозуміли, наскільки це все дрібне. Ну і давайте порівняємо цих хлопців з фігурками інших масштабів. Ось у мене є цей мушкетер. І ось у мене є фігурки 10 мм для Вармастера. Як бачите, хлопці крупніші.
Оцей епік масштаб від Варлорда. І для Вармастера він завеликий. Їдемо далі. У мене є ще фігурка 15 мм до польського варгейма «Вогнем і мечем». Ось такий козак-барабанщик. І як бачите, що цей епік масштаб це навіть не 15 мм, тому що він трошки не дотягує. Він такий хобіт порівняно з козаком. Тому тепер давайте ще порівняємо з моїм улюбленим 1 до 72. І як бачите, солдатик 1 до 72, він просто велетень. Він як з того мемаса каже, більше не говори до мого сина. Отак от. Але як бачите, попри те, що цей такий дрібний малий, деталізація його дуже непогана. Видно навіть трошки там обличчя, видно всі ось ці набої, пояски. Дуже хороша робота скульптора і дизайнера, який це все готував до друку. Дивіться, навіть ось ця лінія вид збоку, навіть все непогано виглядає. Нема того відчуття, що це не солдатик, а фішечка для гри. Добре, давайте ще глянемо кавалерію, порівняємо з кимось. Ось я візьму вершника і візьму вершника в масштабі 1 до 72. Ось такий французький вершник. Ну, як бачите, вершник взагалі виглядає велетнем. І це просто вже в два рази більше, ніж епік від Варлорда. Але знову ж таки, зверніть увагу, деталізація ось цього дядька непогана. Меч, ось ці кобури з пістолетами, шнуроки, всякі там пояски, все дуже добре видно. Тому враження дуже позитивне, дуже, дуже непогано вони виглядають. Ну і як бачите, я думаю, що тут любителям масштабу 1 до 72 дуже добре видно, наскільки 1 до 72 є, як би там не було, багатшим в тому плані деталізації. І хоча я знаю людей, які кажуть, що в 72 нічого не видно, там що там, які там детальки, то я думаю, зараз 1 до 72 дуже контрастно показує, яка деталізація може бути в солдатиків 1 до 72 порівняно з такими дуже вже дрібними масштабами. Хоча тут деталізація дуже хороша на дрібному масштабі. Що ж, я думаю, у вас склалося враження про цих солдатиків епік масштабу від Варлорда. І тепер, я думаю, для тих, хто хотів дочекався і хотів подивитися, що там надрукували на сторінках журналу, давайте солдатиків ми відсунемо і Погортаємо журнал. Постараюсь, щоб сторінки не сильно блікували від ламп. І давайте поїхали. Wargames Illustrated, дармова спруйка, ми її роздивилися. Саме цікаве, що тут було. Ну і давайте подивимось, що ж друкують, що пишуть люди в журналі, який цілком і повністю присвячений Wargaming і солдатикам. Окей, зміст. Не буду читати, тільки дивлюся картинки, бо читати це нудно. Ага, ну і я вже забув, що в друкованих журналах це в основному друкують рекламу, тому що так прийнято. Ну і прошу дуже, мабуть, велика стаття, хоча, мабуть, просто рекламний розворот про систему, власне, ось цей Pike and Shoot, Epic, як це все виглядає. Ну, на столі виглядає це епічно. З цими всіма хатками, дивіться, як виглядають пікінери, мушкетери. Дуже-дуже непогано. А, ну бачите, я вгадав, це ось, мабуть, драгуни і ось спішені вони. Прикольно, прикольно. А тут от всякі-всякі загони. Ну і знову ж таки, як бачите, всі ці дядьки заявлені на війну громадянську в Англії, але в Британії, але я думаю, спокійно можна це використовувати на європейські конфлікти того часу. Знову ж таки, якісь солдатики, це якийсь бобер великий, я не знаю, щось воно таке дивненьке. Їдемо далі, Друга світова. Я не люблю Другу світову. Ага, ось ці дядьки, це, по-моєму, друг Махна. Десь я перепощував таку картинку, там, де вони зробили Махна, і це його якийсь колега. Добре, тут знову ж таки всяка-всяка всячина. Треба читати, я того робити не буду, тільки покажу вам картинки. Насправді, якщо тако вникнути, а ще, я думаю, якщо би ви їхали кудись автобусом або поїздом, і у вас був такий журнал, у мене був такий журнал, то я би його погортав. Добре, тут нам стаття про те, як замінити підставку, зробити підставку на магнітиках, щоб міняти зиму на весну. Окей. Чи там на літо. Не знаю, наскільки це актуально. Знову ж таки, реклама фігурок. Ага, ну і нарешті є така стаття про ось цей весь епік і цих солдатиків. Ну, виглядають непогано. Я своє враження склав. О, а тут нам стаття, як їх розмалювати. Напевно. Так, тут ціла таблиця, які кольори використовувати. А ось так виглядає звичайний загін ось пікінерів і мушкетерів. Бачите, ось такі вони. І це одна модель, це одна деталька. Ось одна деталька, цілий ряд солдатів. Ось так він виглядає. Дуже прикольно. По-моєму, контрастами чи спідпейнтами це все малюється дуже швидко. Тут В цих таблицях це назви фарб, тому якось це виглядає страшно. Я би собі так то все не ускладнював. Так, тут у нас знову щось по Другій світовій. Мене то не цікавить, я не люблю Другу світову. Кому цікаво, зверніть увагу на дуже цікаву статтю, почитайте. Так, тут фотографії про те, як дядьки грають у Wargaming. Дуже весело, дуже цікаво. Так, це Відьмак відвідав Warhammer. Інформація стара як світ, чомусь ця фотографія тут з'явилася в свіжому номері. Не буду читати, чому так, бо мені лінь. Добре, Fun in the Sun. Baron's War. Коротше, якийсь додаток до Baron's War з хрестоносцями, які б'ються з арабами. Я так розумію. І тут є фігурки, дуже цікаво. Рицарі. Рекламки. Знову Pike and Shoot. Ну, третій розворот на цю саму тему. Цікаво, цікаво. Ось так виглядає стартер. Я вже дивився відеогляди, дійсно велика груба коробка. І ті солдатики такі дрібненькі і маленькі, тому що в коробці їх дійсно багато. І на столі їх треба дійсно-дійсно багато. Ось, дивіться, як це все епічно виглядає, зібране і помальоване. Ну, тут треба визнати, епік такий епічний. Так, тут рекламка до Silver Bayonet. До речі, хто грав в Silver Bayonet, напишіть свої думки про це, тому що... Ага, це реклама додатку до Silver Bayonet. Дуже цікаво, дуже цікаво. Я ще не почитав правила основної книжки, а вже вийшов додаток. Дуже прикольно. Це, до речі, скірміш в наполеонівській тематиці, але ця гра має трошки інший вайб, зовсім не наполеонівський, а такий вампірсько різний, потусторонній, такий трошки, знаєте, вони там воюють не лише між собою, але й з всякою нечистю. Тому мені цікава та книжка. Я думаю, що я таки куплю її і погортаю, почитаю, бо виглядає цікаво. Так, ага, теж індіанці якісь. Не так, щоб дуже цікава для мене тема, але окей, най буде. Знову рекламка всяких, всяких, всяких. Машинки.
Я не знаю, це якось. Ага. Радянські партизани. Ну, Друга світова взагалі не цікава для мене тема, а партизани радянські тим більше. Я щось не дуже фанат того всього. Їдемо далі. Bill Hooks мультиплеєр. Ох, як дуже гарно виглядають ось ці великі столи, коли британські пенсіонери збираються і оце ганяють солдатиків на столах. На жаль, мені здається, що це картинки з якогось іншого життя. Я щось не знаю, коли би знайшлося час і бажання розкласти такий великий стіл для гри. Хоча я бачив, коли розкладали такий великий стіл для Вархаммера, складали 3 або навіть 4 нормальних столи, але таке було раз в житті. Більше ніхто такого не робив, бо то забава на цілий день і там більше тяганини з тим всім, ніж, власне, гри. Так, знову всякі штучки. Ага, і тут у нас знову щось там. Сценарії до Valor і Fortitude. До речі, це дуже цікава, наскільки я знаю, гра, вона дармова. Це на Пері. Якщо зайти на сайт Perry Miniatures, то там можна знайти ось цю гру, скачати безкоштовно. І, по-моєму, досить просто. Там дуже простенькі правила, дуже, дуже мало сторінок до читання. Правила армії ще простіші. Єдине, що мені, на перший погляд, що мені трошки мене відбило від цих правил, що я навіть відмовився від них, те, що треба велику армію мати. Вона на великій армії розрахована. Ну і це гра про модифікатори. Тому я не дуже люблю робити математику, коли граю в Wargame, я люблю стріляти пів-пів-пів. А тут якісь кампанії історичні, ну це для фанатів. Я не такий глибокий в Wargaming. Виглядає це все, звичайно, епічно, але я про інші ігри. Окей, тут ціла стаття присвячена крилатим гусарам. Польським крилатим гусарам. Я теж трошки фанат крилатих гусарів, дуже люблю модельки. Добре, тут у нас... Ой, а це власне гусари з цієї польської гри «Вогнем і мечем» 15 мм. Дивіться, як вони епічно виглядають. Дуже-дуже файно. Ага, тут ще від інших виробників гусари. Ага, так, бачите, тут написали нам, ось навіть показали підручник першої редакції для гри «Вогнем і мечем».
А це вже, по-моєму. Так, це від Варлорда вже крилаті гусари, це вже 28 мм. Ну, виглядають непогано. Мені здається, що крилаті гусари, вони в всіх масштабах виглядають бомбезно. У мене на каналі є огляд набору від Оріону в масштабі 1 до 72, і там вони теж бомбезні. Якщо ви, як я, фанат крилатих гусарів, то рекомендую. Рекомендую. Крилаті гусари, вони круті. Ну і знову тут трошки реклам всяких різних, всякі якісь студії порозмальовані, в студії, які роблять солдатики. Дуже прикольно, я думаю, дуже прикольно. Якщо вас таке цікавить, зверніть увагу. Ага, ну і різні 3D-студії, які продають 3D-продукти. Ну і тут знову щось по Другій світовій. Або по першій, не знаю. Дядьки на полюванні, британські лорди з собакою. Дуже-дуже атмосферна картинка. Добре, це макулатурка. Сподіваюсь, вам було цікаво. Насправді, макулатурка так собі, таке собі чтиво, я не кажу, що воно щось дуже цікаве. А ось солдатики мені сподобались. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей масштаб. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей журнал, чи робити ще подібні такі огляди. Якщо знову ж таки мені попадеться в руки подібний журнал, можливо, наступний якийсь його номер. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, допомагайте Збройним силам України і все буде Україна!